Яким літнім напоєм ви надаєте зараз перевагу? Що п'єте?
Лимонади, мохіто.
Угу. Ви са- самі робите чи купуєте частіше за все?
Холодна кава. Купуємо.
Купуємо, за все частіше купуємо.
Ага.
А, вода.
І все, більше нічого не купуєте якісь.
Ну, стараюсь не покупать, потому что чаи еще горячие, но опять же, зеленый лучше чай утоляет жажду.
А чого?
А что остальное я не покупаю?
Ну так.
Ну, потому что это вредно. Та же кола, фанта, спрайт, это все химия, поэтому для детей это вообще не полезно. Швепс.
Перевагу.
Квас.
Квас?
Так.
Супер.
Вода і компот.
Угу. Самі робите компот?
Компот самі робимо.
З чого, якщо можете розказати?
І можу розказати, зараз вишні, абрикоси, все.
Ну, компоты редко, потому что достаточно дорогие фрукты, лучше их съесть свежими.
Воду.
Тільки воду. Компоти, може, готуєте?
Ну для чого компоти? Є ж свіжі фрукти.
Ну, можна ще.
Клубника, е, черешня, вишня.
Так.
Там вон уже пішла та сама чорна і красна смородина.
Не
А, ка- а компоти зимою п'ємо узвар.